Всім привіт! Мене звати Нікіта. Пропоную подивитися, що сховано в моєму рюкзаку. Давай! Ух ти, це дикі тварини! Вау! Як їх багато! Лев, жираф, слон, зебра. Це африканські тварини. Давай-но їх іскупаємо. Жираф, лев, зебра, слон, жираф, лев, зебра та слон. Дивись, як багато різних тварин. Дуже багато, і всі вони такі різні. Давай-но порахуємо їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6 та 7, 8, 9, 10, 11 та 12. Юху! Дуже дякую, бувай!